Підопічним показують кімнати в Берестечківському закладі, де вони житимуть. Ольга в інтернаті на Сумщині перебувала чотири роки. Зараз, каже жінка, там залишатися страшно.
Ну, там бомбили, там шума. Ту школу розбили, ту больницю розбили і автобуси знищили на вербну неділю.
А ви в той час де були?
В інтернаті.
До евакуації підопічних із сумських психоневрологічних інтернатів долучилися працівниці благодійного фонду «Рокада», розповідає одна з них Юлія Пашкова.
Дорога далася важко, відразу скажу, тому що люди були і знервовані, трошечки перелякані, трошки не в ресурсі. Після нічного переїзду також їм було досить важко. Багато жінок везли з собою іграшки. Навіть Оля он мені показувала, у неї є півник, якого звати Коко, він завжди її, його, її супроводжує, це подарунок від одної відвідувачки їхнього закладу. А Оксана привезла свій помідор, вирощений там, він у неї в обрізаній пляшечці, і вона тут його планує в парник посадити і дочекатися врожаю помідорів.
Підопічна Оксана змінила п'ять інтернатів, перш ніж потрапила на Волинь. Каже, на Сумщині було страшно через обстріли. У місті Шостка залишилась її мама, племінник і сестра.
У Суми приїхали, теж стріляли, щоб швидко війна закінчилась і було миру на Україні.
Люди добре адаптувалися, в нас досить хороші умови. Стараємось лікувати людей любов'ю. Перед їхнім прибуттям у нас була бесіда із нашими дівчатами про те, що приїдуть люди, люди чужі, що їм треба допомагати.
Це третя група переселенців, яка прибула під час повномасштабного вторгнення у Берестечківський психоневрологічний інтернат, розказує керівник Віталій Клемба. Зараз тут проживає сорок двоє внутрішньо переміщених українців.
Хмелівський інтернат звозили зі Сумської області всі інтернати, які, а тоді розподілення йшло вже з Хмелівського інтернату до нас. Інтернатна установа розрахована на сто вісімдесят підопічних, але враховуючи на те, що сьогодні яка ситуація в країні, військові дії, всі ми розуміємо, що треба працювати в умовах, які, які на даний момент нам диктує час.
Директор говорить, загалом в інтернаті проживають двісті двадцять підопічних. Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.